Вітаю, друзі! Сьогодні хотів би поговорити про таку дещо конспірологічну тему, про те, як ведуть закулісну боротьбу зелені орки і які пазлики складаються з їхніх дій та бездіяльності. Ну, одним, однією такою подією в попередньому ланцюжку подій, а для цього ланцюжка або для цієї мозаїки пазлів такою однією з основних подій це відставка Резнікова. Ну, по-перше, ми можемо зробити для себе висновки, наскільки ось це все проходить там пафосно і там в Верховній Раді з ним обнімаються, все, ти заслужений, там вся ось ця бутафорія навколо того, який він міністр і скільки багато він зробив, і скільки було на, було на ньому пов'язано, і тепер ціла епоха з ним іде, і там оце все, ну, цирк, просто, ну, це реально висновки про те, що квартал не змінився. Вони далі проводять своє шоу, тільки забули, що вже вони не на сцені, десь там в задрипаному якомусь там, не знаю, на виїзді, десь у яких, в якомусь такому місті, де люди дуже прості, наївні і вірять всьому, що відбувається на сцені. А вони зараз є владою в Україні, і все, що вони роблять, шкодить або ж навпаки нашій державі і цілому українському народу. Ось це все те, що відбувається навколо Резнікова, після всіх цих скандалів, які з ним пов'язані, і вже доведених, і передоведених, і ну, всі люди, які хоч трішки цікавляться внутрішнім життям України, вони розуміють, наскільки велику відповідальність має понести цей Резніков. І тут ми бачимо, що його звільняють з таким пафосом, з таким типу позитивом чи намаганням оце накласти на нього такі зовсім невластиві йому там функції і заслуги особливо, і зовсім нічого не говорячи про його відповідальність за те, що він має нести відповідальність. Крім того, ось пов'язуючи всі ці події з попередніми пазлами, з попередніми ланцюжком таким логічним всіх цих подій системної діяльності зеленої влади на знищення України, як орків, як ставлеників Путіна в Україні, Це те, що зелена влада, і, зокрема, Зеленський, продовжують свою цілеспрямовану боротьбу на знищення українських міжнародних відносин. Тобто, призначивши ось такого, ну, таку зашкварену, там, підлу ницу, ну, просто злочинця, умовно кажучи, злочинця відвертого, призначаючи послом до Великої Британії, звісно ж, це буде не просто намагання там його сховати, бо він багато знає і таке інше, і ось це все порочне коло, і мафія та, що злочинне угруповання зелених, яке зараз уже починає давати тріщини і врешті-решт воно посипеться, але поки що воно ще себе захищає. І <clears throat> крім того, що це, як завжди, багатоходівка. Це зразу знімає якби ось коло ненависть або понижує статус ненависті, оскільки через Резнікова, через ненависть до Резнікова ненавиділи всіх зелених, ну і, зокрема, це пряма відповідальність Зеленського. І на Зеленського ця частина вже ненависті щирої такої полилася. Забрати цю ненависть, все, його зняли з міністра оборони, він це зробив, бла-бла-бла, все, нема кого ненавидіти. Типу, ось тут ми там зробили такий великий хід. По-друге, <clears throat> поставити його послом, це далі, якби забрати його від наших внутрішніх органів правопорядку, які врешті-решт все ж таки почнуть колись діяти, від антикорупційних ось цих, від оцього, ну, теж підігруючи ось цій е, такій бутафорії щодо там оголошення, прирівняння мародерства чи, ну, корупції до державної зради, хоча там закони не читали, а давай нові закони приймати. Ви спочатку ті прочитайте і зрозумієте, що там покарання все нормально, якби ви тільки когось покарали, ну, але самих себе карати ніхто не буде. Тобто зразу це прибрали його, прикрив, прикриваючи себе, Резнікова забравши з України і надавши йому дипломатичну недоторканність. Ну і плюс ось ця основна, це цілеспрямована діяльність на знищення, зокрема, дружніх стосунків з Великою Британією, оскільки Велика Британія нам допомагала ще більше, ніж С Ш А, бо була постійним таким мотиватором для інших країн, першопрохідцем, починаючи від того катера, який там проплив біля Криму, Колись, коли росіяни там кричали «Ні, бо ми розстріляємо ваш катер», і завершуючи постійними ось цими, коли Європа сказала «Ми не дамо танки», Англія сказала, що дасть. Літаки там так само, ну, наші міжнародні відносини з Великою Британією є дуже важливими для нашої країни. І, звісно, тут ні для кого не секрет, що призначення такого, ну, зашквареного злочинця на посаду посла вдарить по цих відносинах ще й як. Можливо, ось там різні версії висуваються, але взагалі сам факт того, ну, приїзд, приїзд Блінкена спочатку, потім зненацька там раптовий приїзд Джонсона, візити цих осіб в нашу країну, одним з варіантів є якраз ось це обговорення цього призначення послом Резнікова. Більше там все ж таки схиляються до того, що вони при-, приїжджали через Коломойського, бо він там вже ось його там намагаються там щось посадити, засудити. Але навіщо його засуджувати, якщо його можна віддати в англійський суд, де, який, де зараз йде процес над Коломойським. Можливо, тому вони приїжджали. Це сам факт того, що ми не знаємо, чому до наш, в нашу державу приїжджають посадовці інших держав, а нас тримають у невіданні, там прикриваючись воєнним станом чи ще іншим. Ну, це інформація, яку громадяни України повинні знати, чому був той візит, чому, які велися перемовини, перемовини і що відбулося. Ми ж нічого не знаємо, просто дивимось далі це шоу із закулісних всяких таких закулісної гри і закулісних подій, про які ми маємо лише гадати і там ширити різні варіанти того, чого, хто, хто приїжджав, чому і що відбулося. Так ось, візит Блінкена, а особливо візит Джонсона вже просто як приватної особи, в цьому плані дуже важливі події. І подивимось, до чого, як буде розв'язуватися ось цей ланцюжок, і що нам оголосять, і насправді чому, чому приїжджали ці люди в Україну. Але вкладаючись у логічну послідовність ось завжди багатоходівок, якими грають росіяни, і це їх сильна сторона. Важливе зараз не, не те, як від, ну, не сама відставка Резнікова, а призначення е, його наступника.
Умєрова. Це татарин, всі тепер обговорюють, що він зможе, чого він не зможе, але ну, зелена, так як було з Оксеном Лісовим, я думаю, зелена влада зовсім людей, готових боротися за Україну, на такі посади не поставить ніколи, тому подивимося, як далі будуть розвиватися події. Ну, поки що Ганна Маляр так і далі оголошує не про те, хто буде відповідати за куртки, за бронежилети, за яйця і за яблука, і що буде далі робити Міністерство оборони в постачанні зимової форми е- військам. А далі розповідає про те, наскільки там на метр, на два квадратний, трикутний, наскільки просунулись наші війська, і розповідає про контрнаступ. То з цього вже можна зробити висновки, що це просто шоу, і від того татарин цей Умєров, чи там його заступник, там іще, чи хтось там, ну, ця гра, нічого не змінюється в цьому шоу. А головне, що е, якби все так зроблено, е, все співпало, що ось головна подія – це відставка Резнікова. Хоча, якщо продовжити цей ланцюжок, головна навіть не призначення Умєрова, а призначення того, хто м, зайняв місце попереднє Умєрова ось у фонді держмайна, голови фонду держмайна. Там призначили м, <clears throat> якусь там подругу Зеленської, чи там, ну, прізвище я не пам'ятаю, ну, багато з нею пов'язано зашкварної діяльності, чисто такої відвертої зеленої. Там вона підігрувала олігархам, здавала мільярди, там, ну, державні мільярди і державне майно Коломойському, Фірташу, там різні, багато подій з нею пов'язаних, то якби от відставка Резнікова, призначення Умєрова може бути е, чисто такими діями, які лише прикривають призначення саме ось цієї особи на голову держмайна, щоби уже красти в таких масштабах, ну, як в останній день. Бо ця зелена влада, звісно, що не буде жити нормально в Україні після нашої перемоги. <clears throat> Тому ось такі пазлики, хай це може конспірологія, але якось дуже дивно. Всі ці події накладаються одна на одну. Там так само, як і з призначенням, ось кого призначили теж співмешканку того, подругу того, там іншого, третього, кого призначили народною депутаткою замість того, хто відпочивав на Мальдівах. Там, забуваю його прізвище. Ну, ось все, все вкладається в ось ці багатоходівки.
Тобто ось зараз всі будуть обговорювати, якщо не Резнікова, то принаймні там дії Умєрова, і ніхто не буде обговорювати, типу, це все буде тіньова діяльність. Ось дії нової голови держмайна. У знищення, у ланцюжок системної діяльності щодо знищення міжнародних відносин вкладаються ось останні заяви Зеленського, зокрема, там такі гумористичні його висловлювання щодо того, що наш наступ, не дивлячись на те, що Європа там чи західні партнери не задоволені нашим контрнаступом, але він все ж таки рухається швидше, ніж типу ваші західні санкції проти Росії, росіян і там різних структур. Це, в принципі, це відповідає дійсності і насправді те, що Європа ще недостатньо, не те, що не хоче воювати, але навіть економічно не хоче протистояти Росії і ніяк не збереться з цим. Це, звісно, відповідає дійсності, але те, що Зеленський це починає підкреслювати в, в такому своєму стилі стьобу чи таких підколів різних таких щодо західних партнерів, ну, це якраз продовжується ця гра, і ми бачимо, що зараз після ось хаотичної діяльності, ну, скільки там місяців, півтора, яка була після Вільнюського саміту, зараз зелені оговтались і починається там протистояння менших служок і старших слуг, але все ж таки вони зараз тримають і починають свою діяльність уже більш натягують на неї таку призму, типу, що це державна, державницька діяльність в інтересах нашої держави. Хоча далі продовжують робити свою чорну справу, це грабувати Україну і робити все можливе для того, щоб Україна зникла. Росія просто розширила свої території як імперія. В цей же ланцюжок подій вкладаються більш такі, начебто, дрібні й непомітні події, типу того, як Коля Тищенко там спіймав ботоферму, потім, якби, щоби не конкурували ці ботоферми з його ботофермами, потім те, що він там збирає Т Р О, уже триста-чотириста людей, начебто в його там загоні тероборони чи батальйоні тероборони, він хоче очолити цей батальйон, тобто рекетир збирає собі шість таких гопників чисто для того, щоб тероризувати Київ. Я не знаю, які тут ще варіанти. Плюс те, що воно ходить після свого там цього м- тайландського котла, ходить в такій начебто схожій на військову форму і роздає інтерв'ю теж направо і наліво. Ну, це така діяльність, яка є ще одним плювком на українську державу як таку. Інше там все, ось це інтерв'ю Буданова, те, що, ну, я вже не зміг дивитися на все це, коли Мосейчук після Зеленського взяла велике інтерв'ю у Буданова, теж, який він там розказував, який герой, яке це все, як там ось літак тепер російський вертолітник перевіз на територію України вертоліт, і це все там роздувається ця історія, ну все, ну Буданов герой, ну реально, все будуть голосувати за нього, бо пам'ятатимуть, що ось Буданов привів в Україну вертоліт. Інше там багато подій, те, що Арестович і досі гавкає в своїх ефірах, те, що від нього не відписується, це камінь в наш город, в город українців чи громадян України, ось цього хворого українського бидла, яке далі живе і не розуміє, що відбувається. Але те, що ніхто не говорить, там, чи має бути покараний Арестович, чи взагалі його треба повертати в Україну і, ну, принаймні мобілізувати, або ж реально покарати, бо його вже не треба мобілізовувати. Ні, всі далі просто продовжують дивитися шоу, а те, що там Арестович, ну а що, за що його там карати, і далі все це відбувається через російські джерела. Як я згадував там в попередньому відео, те ж саме, ну, от коли е, Зеленський вийшов з пафосною заявою звільнити всіх воєнкомів, Арестович зразу почав гавкати. В Україні змушені звільнити всіх воєнкомів. Ось яка в Україні погана ситуація. Тобто, ну, чисто російська пропаганда, розпроп цей. І далі Арестович чомусь має право далі потякати і не боятись за своє життя. Хоча ж є в нас великий Буданов, чому він його не вб'є, скажімо так, або там, ну, бо ж спецслужби у нас уже розвиваються. Всі ці оці балаганні історії, все це шоу, там, хто кого, де, що, коли ніхто не винен, а всі говорять про якісь там героїчні вчинки великі, а насправді ніхто не покараний. Покарана лише держава Україна і український народ. Ось це все шоу, коли вже воно починає грати людськими життями. Зараз насправді внутрішній фронт в Україні набирає обертів і, ну, починає відігравати роль ще важливішу, мабуть, ніж фронт зовнішній.
То ось всі ось ці події внутрішні наші, які чинять в Україні зелені орки і ця зелена влада на чолі з Зеленським, вони чітко вкладаються в російську гру багатоходівками. Росіяни завжди були, ніхто не посперечається, що у росіян сильна сторона – це вміння пристосовуватись до ситуації швидко, аналізувати там події, пристосовуватись до ситуації, так, не рахуючись там з життями і таке інше, але загалом як такий організм мафіозний, який хоче себе захистити, не лише Путін, а от верхівка російська, яка гнобить всі народи Російської імперії, вони вміли швидко пристосовуватись, і еф ес бешна служба їхня це чітко показує. Навіть згадати ось Другу світову, коли росіяни найкраще починають грати від, коли вже знаходяться майже на грані провалу, на грані краха, і потім вони починають йти вперед і вгору, і <clears throat> свої всі там поразки перетворювати на свої сильні сторони. Бо ж і Другу світову виграли, в принципі, починаючи від того, що там німці майже дійшли до Москви, умовно кажучи, і ес ер ес ер був на грані, на грані великої поразки. Але потім, завдяки людським життям, здебільшого українським якраз життям, вони перемогли і дійшли до Берліну, до Берліну, і все це, все це відбулося, просто що це як риса росіян, от починати грати від грані провалу. От зараз теж створюється ось ця істерія про те, що сюди вкладається чітко там і Пригожин, ось ці події з Пригожиним, вбили його, не вбили. Про те, що знову ось там з Навальним там теж якісь типу корупційні скандали випливають. Ну про те, що ось Росія розвалюється, вже ось-ось розвалиться, все там буде і все, всі за... захлопають там в долоні, заплескають і все, типу, ми Росію перемогли. Насправді, ось лише зараз Росія починає воювати по-справжньому, і це ми бачимо навіть по тому, куди останнім часом прилітають ракети російські, і спрямованість, і така систем, системність ось якраз російських терористичних атак, цих ракетних, вона змінилася за останні ось пару місяців, вона дуже змінилася, і об'єктами цих атак стали вже конкретні цілі, які чітко пов'язуються з роботою агентурної мережі Росії у нас всередині.
Звісно, що ес бе у у нас вже працює, але не так, як хотілося. Про те, що постійно повідомляють, що кроти в ес бе у і не лише в цій службі є, і взагалі багато ворогів держави сидять, сидять в нашій державі. Але ж, ну, починаючи Єрмак, коли вже всі, вже набридло всім говорити, що це російський агент, заберіть його звідси, далі Єрмак продовжує керувати Україною. На всіх засіданнях ер ен бе о він сидить в ролі кого? От знову ж таки, законів ніяких ще не прийняли, його офіційно ніяк не затвердили. Якщо вважати, що просто Єрмак, ну там, як Зеленський в інтерв'ю казав, що це просто людина, яка зі мною залишилася, всі інші втекли, і тому я з ним буду будувати владу з Офісом президента. Чому ось Офіс президента є єдиною офіційною владою в Україні, яка ще функціонує? Тому що всі інші втекли, всі там погані, а ось я хороший, я по беззаконню буду своїм офісом будувати нашу державу як Аль Капоне, тому що я великий пахан, я великий Вовочка Зеленський. А Єрмак, типу, при мені, і не чіпайте його. Ну, це все ми дивимось, спостерігаємо і далі нічого не можемо вдіяти. Хоча вже західні партнери давно кажуть, що ми будемо допомагати Україні, коли в ній зникне ось ця влада орків зелена. Бо це ж напряму все пов'язано. І за цілями, куди прилітають зараз російські ракети, ми все це бачимо, можемо зробити ці висновки. Також в цю, в ланцюжок цих же подій вкладається бездіяльність абсолютно зеленої російської влади щодо російських попів в Україні, щодо російського патріархату. Про події з Лаврою вже передаються там десь лише окремі ролики, хтось там, активісти, які знімають, що попи й досі не виїхали, там все ще займають приміщення, бойкотують, таке інше. Там ця історія з Пашою Мерседесом, його звільнили за гроші, випустили, все, типу, все забули, все затихло. Так як затихло? Ця історія з е, Святогірською лаврою, ось те, коли йшли там, я не знаю, ну відео ж було видно на відео, що десятки тисяч людей, і серед них чоловіки, і причому, ну це чітко по, по рожах я бачу, що це ті бики із того стилю, які стояли в Маріїнському парку, коли був ось цей антимайдан, ось це якраз ця гопота і стоїть. Ну, не стоїть, а вірніше йшла, типу, ось вони там великі віруючі, і все велике в них свято, вони на війну їх ніхто не мобілізовує, бо це не їхня війна. А ось вони ходять по нашій території внутрішній, по Україні і корчать із себе цих віруючих.
А зелена влада їм підігрує, тому що це якраз ось та бикота, яка йшла до Святогірської лаври, це і є ось чітке коло, з якого вийшов Зеленський, квартал і ось ця вся гопота зелена. То ось насправді через ось це всі, всі ці події, якщо вкласти в якусь таку загальну послідовність, то це все грає на руку Росії, що ось начебто наш контраст, контрнаступ нормально просувається, Росія там програє, але на внутрішньому фронті вона виграє. Тобто ми там виграємо війну, розвалимо Російську імперію, бо нам це на долю, імперію, бо нам це на долі було написано. Але втратимо Україну, тому що Україна стане Росією. І все це робиться нашими руками. Через цей марафон, через російських попів, через це все наше небажання, коли нас залякали цією мобілізацією, війною, через нашу взагалі небажання наше стати людьми і перестати бути бидлом, тому що далі говорити російською і бути хоч якось причетним до узкого міра, до цієї культури, там слухати російські пісні, там шансон чи серіали дивитися, чи це все, це вже не про мову, це взагалі не про мову, це просто про те, що ти, от людина, там, свідомо хочеш бути причетним до узкого міра, а узкий мір – це значить, ти цим стверджуєш, кожним своїм російським словом, вимовленим в Україні, стверджуєш, що там ось гвалтівники були абсолютно праві. Вони мають так чинити, це все класно. Росія має вбивати, катувати людей, це все класно, тому що це узкий мір, а я за узкий мір. І при цьому я живу в Україні і заявляю, що я там громадянин України, чи тим паче ще більше того, українець. Ось це все, це все вкладається в ось цю війну екзистенційну, поняття екзистенційної війни. Так ось насправді зараз може Росія просто програти, але поставити свого намісника, свого, ну, своє диявольське втілення. Це ось Вовочку Зеленського, щоб його обрали на другий термін, і щоб Україна стала Росією, і всі забули, що таке було. І плюс, коли почнеться наплив ось якраз м- про те, що там за кордон, які виїхали там в Англію, в Німеччину, в Італію чи в Польщу, чи кудись, влада не думає повертати тих людей, лише залякує їх тим, що треба їх повертати, щоб мобілізувати. А мобілізувати для чого? М'ясо нам не потрібно. Навіщо мобілізація м'ясом? Навчати. Так зараз навчіть хоча б тих, хто, кого ви вже призвали. Зараз навчання, ну, проводиться, але ж е, мільйон навчених – це в тисячу разів краще, ніж три мільйона взагалі просто якоїсь піхоти з р-, із ржавими калашами. То Якраз е, тих біженців, які виїхали в Європу, влада чомусь не думає повертати. А ось ті, які з дві тисячі чотирнадцятого їздили на заробітки там в Москву, в Петербург, там ще в Росію, коли у нас йшла війна, то і зараз вони не повернулися за деякі, ну, за передвоєнними, перед великим вторгненням статистичними даними, це було три мільйони людей, українців, які, типу, були на заробітках на Росії. То ось ці люди полізуть назад в Україну. Так само росіяни, як ми по Білгородській області, по Шебекіну побачили, що росіяни там готові, типу, тікати в Україну або бути під Україною. То що нам треба буде робити з тією російською навалою, які, ну, от росіяни полізуть в Україну, будуть переселятися, ну, умовно кажучи, заселяти той самий Донбас. І будуть вважати, що вони ні в чому не винні, вони нам не зробили ніякого зла і будуть далі продовжувати пропагувати і нав'язувати свій узкий мір. То що нам з цим треба буде робити? Ось це все замовчується. І під цим замовчуванням ця зелена влада орків продовжує грати в ось цю російську багатоходівку, коли ми будемо тішитись нашою перемогою і не помічати, що в нас в Україні вже давно Росія. Тому нам треба бути пильними. Ну, зараз вийшло дещо уривчасто, насправді трішки випав з виру останніх подій. Але все ж таки, якщо мої думки якось були, резонували з вашими, прошу підписатися на мій канал, поширити це відео. Дякую.